Це дуже слушне запитання, особливо враховуючи, що зараз є дуже багато різних особливостей харчування пацієнток. Це і веганство, і вегетаріанство, і сироїдство, і інші дуже різні моменти, які зараз і модні, і актуальні, і пацієнти хочуть гарно виглядати, дівчата хочуть бути стрункими, худими, тому дуже часто недоотримують ті важливі елементи, які містяться в правильному і різноманітному харчуванні. Звісно, що це має бути, в першу чергу, харчування має бути різноманітне. Воно має змістити і тваринні білки, і рослинні білки. Це ми говоримо і про м'ясо, і про рибу, і горіхи, і рослинні олії, бажано не рафіновані. Да? Тобто те, що ми кажемо холодного віджиму, не рафінована. Також дуже важливо, щоб в раціоні харчування жінки обов'язково мали місце, я це називаю зеленка. Да? Все те, що зелене, це вся зелень, це капуста брокколі. Чому? Тому що в цих продуктах харчування дуже багато фолієвої кислоти. Наш організм має її метаболізувати до активної форми, до фолату, і саме цей фолат буде позитивним чином впливати як на здоров'я в цілому, але особливо на здоров'я нашої репродуктивної системи. Ми говоримо про яєчники, їх майбутню дітородну, так сказати, функцію.